Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Тільки но я хотіла розпочати своє відео про порожні пляшечки, і тут у мене відео розпочинається з Степана. Стьопка. В цій коробочці я збираю усі свої порожняночки, тільки но я вийняла їх, щоб відзняти для вас відео, і Степан вже собі знайшов зручне місце. Ось такий от подарунок у мене в коробці. Кому потрібен такий подарунок, вишлемо новою чи Укрпоштою. Так, Стьопка? Степашка? Трішки показала вам свого хвостика. Він у мене не один, але він дуже фотогенічний, він постійно лізе в кадр, тому інколи попадає в мої відео. А тепер покажу вам, що у мене закінчилось в минулому місяці, чим користувалася. Засобів не так багато, але все ж таки дещо назбиралося. Насамперед, це ось такі от вологі серветки. Я постійно маю і використовую такі серветки в користуванні. Останнім часом брала ось такі от Pure Fresh Glamour. Дуже вони мені сподобались, і я вже їх повторювала і взяла також в запасики. Без них нікуди. Вони мої помічники по дому. Далі покажу. Закінчились у мене ось такі от капсули для прання. Купувала якось була по акції в Сільпо. Один купуєш, другий отримуєш в подарунок, тому взяла дві, використала. В загальному сподобались. Я навіть вже не користувалася кондиціонером, коли використовувала ці капсули, так як вони заявлені як два в одному, і дуже гарний, приємний аромат залишався на речах після прання цими капсулами. Також закінчилось у мене ось таке от рідке мило з ароматом орхідеї. Тут у нас об'єм п'ятсот мілілітрів. Це мило я отримувала в подарунок від Світлани Верби. Привіт тобі, Світлано, якщо ти мене дивишся. Милко сподобалось. Єдине, що не знаю, чи саме зараз буду повторювати, тому що маю поки що е, такі засоби ще в запасах. Буду використовувати поки що те, що є. Закінчились у мене ось такі от серветки для поглинання кольору. Подобаються мені ці серветки. Єдине, що не знаю, чи буду повторювати самі такі, тому що кожен раз беру якісь інші, пробую щось новеньке. Ці замовляла я на сайті Єва, робила замовлення, і до певної суми мені потрібно було добрати дещо, то я добрала ось ці от серветки.
Далі закінчилось у мене ось таке от рідке мило. Купувала я його в просторі. Не дуже мені сподобалось, тому що воно трішки рідковате. Я люблю більш густіші милка, тому повторювати його не буду. Також закінчились у мене ось такі от ватні диски. Купувала їх по акції в Єві, здається, один плюс один дорівнює три. Дві упаковки вже використала і ще однією користуюся. Саме такі, напевно, повторювати не буду. Хоча вони непогані, але я кожен раз не дивлюся на етикетку, що я купувала раніше, і пробую щось новеньке. Минулого разу я знімала відео і мені написала жіночка коментар, навіщо ви купуєте ватні диски, візьміть вату, ватою виходить дешевше. Ну, я, наприклад, ніколи ватою не користуюся, мені це взагалі незручно. Тому це навіть не обговорюється, тільки диски. Це зручно і комфортно. Далі закінчився ось такий от гель для душу. Купувала я його в Аврорі вже дуже давно. Взагалі такі засоби у мене не так часто закінчуються, тому що у мене в ванні дуже великий вибір гелів для душу, напевне, штук десять стоїть, якими я користуюся, тому так. Але цей мені не дуже сподобався. Він з ароматом соковитої дині заявлений. Тут дуже такий хімозний, насичений аромат. Мені не сподобався, тому повторювати не буду. Також закінчився у мене ось такий от засіб для миття посуду з яблуком. Це компанія Доктор Клінік. Засіб непоганий. Була акція, я тоді взяла і лимон, і яблуко, і до цього часу використовую, тому що маю його в запасиках. Але повторювати, напевно, не буду, бо вже трішки він мені надоїв. Але засіб в цілому непоганий. Має приємний аромат, не сушить шкіру рук. В принципі, по хорошій ціні можна брати. Також використала ось такий от скраб для ніг, це компанія Unice. Вже не вперше користуюсь цим засобом, подобається мені. Мені здається, що він у мене є в запасиках. Якщо є, буду використовувати і надалі. Якщо немає, то, звісно, я собі його повторю. Закінчився у мене також ось такий от кондиціонер для волосся з бавовняною олією і кератином. Це мій улюблений кондиціонер, також компанія Unice. Зараз вже його немає, він був на розпродажах, його зняли. До того часу, трішки раніше зняли вже і шампунь. Мені здається, що у мене ще одна пляшечка є в запасах. Якщо є, то буду дуже рада, бо не пам'ятаю, треба подивитися. Але засіб дуже хороший, мені дуже він подобається. Якби була можливість, можливо, його поверну, то, звісно ж, я його повторю.
Також закінчився у мене ось такий от крем від компанії Yves Rocher, Pure Camellia. Дуже хороший засіб, він заявлений як для обличчя, для рук і для тіла. Я ним користувалася для рук і для тіла. Дуже гарно зволожує шкіру, гарно вбирається, має приємний ніжний аромат. Зараз я думаю, можливо, я його собі і повторю, тому що він зараз є в каталожку по гарній пропозиції, в наборі. Оцей кремчик і дезодорант-антиперспірант. Тому поки що я думаю, у мене дуже багато кремів є в запасах, але цей я хотіла би повторити, поки він є ще в продажі. Також закінчилась у мене ось така от масочка від компанії Yves Rocher з м'ятою. Повторювати не повторю, бо її вже немає, вона знята, тут об'єм тридцять мілілітрів. В цілому масочка непогана, я її з задоволенням використала. Закінчились також у мене ось такі от засоби, це олійка для волосся, абсолютне живлення від компанії Avon. Я вже взяла таку саму в використання, подобається мені, я постійно нею користуюся. І закінчилася у мене моя улюблена сироватка з золотими часточками від компанії Unice. Також є моєю улюбленою, я вже неодноразово про неї розповідала, маю її в запасиках. І останнє, що покажу, що закінчилось, це ось така от дієтична добавка від компанії Oriflame Астаксантин з екстрактом чорниці. Ну, подобається мені цей засіб. Я періодично його собі купую і пропиваю. Минулого разу по акції я взяла дві пляшечки, одну використала і одну ще маю в запасиках. Такі цього разу були мої порожняночки. Я вам усім дякую за перегляд. Бажаю вам тихої, мирної ночі і до нових зустрічей на моєму каналі.